Ролик картоплекопачки дворядної Агротех КТН польського. Ролик іде в зборі з трясуном. Ось такий він іде. Це оригінальний польський варіант. Ось такий ролик. Зі всіх сторін. Так само, крім такого, є багато запчастин. Ножі, біноклі, вилки, закльопки, дротики, тобто є все так само. Шестереночки, самі трясуни, резинка, є все. Ролик резиновий, ось такий він іде. Може бути ролик сам резиновий. Ось. До двохрядної копачки. З такою штукою. Якщо потрібно, набирайте, в описі є сайт, на сайті номера телефонів, дзвоніть, все розкажемо.